Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні беремо послання, двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дорогі діти, сьогодні вас, дітоньки, закликаю через молитву бути з Ісусом, щоб ви через особистий досвід молитви могли відкрити красу Божих створінь. Не можете ні, ні говорити, ні свідчити про молитву, якщо не молитеся. Тому, дітоньки, у тиші серця залиштеся з Ісусом, щоб Він вас своєю любов'ю змінював і переобразив. Дітоньки, це для вас час благодаті. Використайте його для свого особистого навернення, бо коли маєте Бога, тоді маєте все. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, чудово, Марія каже, е, коли маєш Бога, маєш все. Хочеш мати все? Ха. Треба мати Бога на першому місці. І Бога в молитві. Зустріч. Молитва – це особиста зустріч з Богом. І Марія каже, що треба досвідчити цієї зустрічі, цієї е, особистої зустрічі. Не зустрічі там через кого хтось сказав. Воно добре, коли хтось сказав, але поки ти не досвідчиш сам Бога, не зустрінеш Його, ну, для тебе все буде казки наполовину. Ну, бо хтось там розповідав, ну, а люди розповідають багато всього, то знаєте, і так воно є. Віра не передається по, на, по поколінням, по наслідству, а віра о, народжується в кожній людині особисто. І сьогодні Марія каже, закликаю тебе, дитинко, через молитву бути з Ісусом. Через молитву бути з Ісусом. Молитва – це шлях до Ісуса. Щоб ти через особистий досвід молитви міг відкрити красу Божих створінь. Особистий досвід. А особистий досвід – це особистий досвід. Це не чийсь досвід. Чийсь досвід – це добре, але чийсь досвід не допоможе тобі відкрити красу Божих створінь. Не можеш ні говорити, ні свідчити про молитву, якщо не молишся. Тут жорстко. Тому, якщо не молишся, то не говориш всім молитися. Треба молитися. Тоді свідчити про молитву і говорити про молитву. Тому, дитинко, у тиші серця залишся з Ісусом, щоб Він твоє люб-, своєю любов'ю змінював і переобразив тебе. Залишся, Марія каже, з Ісусом в тиші, в тиші свого серця. І це, власне, практика пустині, пустині, де можна побути в тиші з Ісусом. І з понеділка таку візьмемо практику, побудемо в тиші з Ісусом. Від п'ятнадцяти хвилин і більше.
Буде у нас домашнє завдання, щоб дійсно в цій тиші знайти Ісуса, досвідчити Його. Дитинко, це час благодаті для тебе. Час благодаті для тебе. Сьогодні. Не вчора, не завтра, а сьогодні. Це час благодаті для тебе. Використай його для свого особистого навернення. Свого особистого. Навертаєш не чоловіка, не дружину, не сусідку, сусіда, а своє особисте навернення. Своє особисте. Бо коли маєш Бога, тоді маєш все. Це супер слова, направду. Бо коли маєш Бога, тоді маєш все. Неймовірно, неймовірно. Тому використовуємо цей час благодатний для особистого навернення. Кожен знає, де потребує навернення, де потребує перемін, де потребує змін. Тому кожен найкраща людина про себе знає, де, де потребує навернення. Але нам так легко когось навертати, світ навертати, спас, режим спасателя, спасіння, але себе так важко навертати. Тому сьогодні, з понеділка, починаємо цей благодатний час навертатися, навертати себе, себе, в своїх цих бджолах розбиратися, в своїх шафах розбиратися, прибирати, а не в чужі лізти. В своїх сім'ях наводити порядки, а не в чужі десь лізти. Бо є таких советчиків, знаєте, мільйони різних, які люблять рад, поради давати, але в своєму житті катастрофа. Тому не даємо поради, а дійсно навертаємось особисто. Особисто. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.